Мої вітання. В ефірі Дніпропетровського державного інтерв'ю «Актуально». Проведу цю програму я, Валентин Ченглі. У гостях же у нас народний депутат України Микола Томенко. Вітаю вас в цій студії. Перше питання. Скажіть, будь ласка, з чим до нас завітали? Останні найрезонансніші е, рішення Верховної Ради. Ну, по-перше, мабуть, все ж таки е, питання, про яке дуже багато ми вже вели розмову на протязі дуже багатьох років, е, про недоторканність народних депутатів.
Ну, зовні виглядало, що це абсолютний консенсус в парламенті, оскільки така велика кількість голосів, яке, яке дано за подання до Конституційного суду, мені здається, створило певну ілюзію, що це питання, яке майже вирішено. Насправді є достатньо багато додаткових і підводних течій стосовно цього питання, тому що мені здається, якщо в частині депутатів є розуміння, що є суспільний тиск, що депутат – це не людина, до якої не можна застосувати якісь санкції адміністративні чи в разі необхідності кримінальні. І депутати, не дивлячись на те, що більшість цього не хоче, але вони змушені голосувати за це, оскільки на цій хвилі фактично обирали, ставали депутатами, то норму, яку запропонувала команда президента стосовно суддів, дуже серйозно критикується. І мені здається, вихід полягає в наступному, що ми можемо змінити цю норму після того, якщо і Конституційний суд, скажімо, висловив якісь застереження, тому що якщо Конституційний суд прийме рішення, що в нього немає жодних застережень до жодної позиції, це може створити проблему при голосуванні в триста. Чому я так кажу? Тому що виглядає таким чином, що, наприклад, от була процедура зняття недоторканності у депутатів через відповідне рішення Верховної Ради України. І, чесно кажучи, коли створювалися ситуації такі е, однозначні, Верховна Рада приймала це рішення. Але я думаю, що настав час е, зробити процедуру е, зрозумілою, е, без Верховної Ради, але, очевидно, це спеціальна там підрозділ чи палата Верховного суду буде займатися, бо ясно, що не районний суд, а Верховний суд в загальному порядку, але просто якби який спеціалізується там на вищих посадових особах, як так сказати. Що вийшло по суддях? От ми по, по суддях, ми трьох е, суддів на, на попередньому тижні позбавили недоторканності, і проти них буде відкриті кримінальні справи, починаючи з Кірєєва, який займався справою Тимошенко, там, і інші.
І це зроблено, ну ніхто не шумів, не кричав, все зроблено достатньо швидко. Тепер пропонується оцей елемент, так мовити, міст чи перешкоду перед відкриттям кримінальної справи по суддях з Верховної Ради перевести на Вищу раду юстиції. Тобто ми вважаємо, і я зокрема, що навпаки це зміцнює недоторканність суддів, оскільки Вища рада юстиції дуже корпоративна штука, і судді, ну, якби своїх не здають, аж поки, ну, якби якісь фантастичні докази будуть, тоді вони за це проголосують. Більше того, так зараз сталося, що оскільки реформа і така, значить, попередня люстрація якби суддів лише починається, Вища рада юстиції майже рік не збиралася. І таким чином ми закладаємо в Конституції норму, яка може не працювати. Тут нам здається, що треба домовитися, що якщо ми забрали формулу по депутатах, така сама формула повинна бути по суддях. Тобто формула наступна. Є у вас докази, значить справу проти вас відкрили, і знову-таки Верховний суд вами займається. Значить, але ніяких санкцій на початок відкриття справи не повинно бути. І я вже говорив, що для того, щоб зняти всі застереження стосовно президента, щоб президента не звинувачили, що він там щось хоче, щось не хоче, я думаю, що нам раз і назавжди треба поставити крапку в процедурі, можливій процедурі імпічменту по відношенню до будь-якого президента. У нас багато фракцій не підготовлені, я думаю, на жаль, в правовому сенсі, тому що вони знають, що ми живемо по новій редакції регламенту, яка визнана законом. І там нам не треба закону про імпічмент, оскільки глава тридцята регламенту дуже чітко розписує в двадцяти статтях, як його провести. Нам треба закон про спеціальні слідчі комісії, бо процедура слідчої комісії по відношенню до притягнення до відповідальності президента чітко розписана в регламенті, де написано, що цією справою займається регламент, Конституція і оцей спеціальний закон про спеціальні слідчі комісії. Якщо ми тут домовляємося, то я думаю, що до кінця дві тисячі п'ятнадцятого року ми можемо цю справу вирішити раз і назавжди, тобто голосуючи за триста. Якщо ми не знімемо питання по суддях, по президенту це таке, це більше якби добра воля. От президент повинен показати, що він впевнений в собі і вважає, що це треба зробити. Він знає, що він не порушує закон і так далі, але інститут повинен працювати контролю за президентом. А по суддях це принципова позиція, принципово хоча б тому, що, от дивіться, візьміть цю соціологію. Тобто у нас зараз по інститутах влади, да, не дуже люблять Верховну Раду, але якщо взяти індекс корумпованості, судді на першому місці. І таким чином ми виходимо. Ми кажемо, ми будемо контролювати суддів, але перевіряти будуть їх самі судді. Тобто це не працююча система і, і суспільство це не підтримує. Тому, мені здається, тут нам, направивши до Конституційного суду, треба розуміти, як робити. До речі, з Конституційним судом теж проблема. Я про це говорив, це виявило для всіх несподіванка. Я зрозумів, що і для президента, от я йому е, написав листа, де проінформував, що у нас так е, доволі тихо відбулося засідання Верховного суду, ніхто не знає про рішення від другого грудня дві тисячі чотирнадцятого року. Власне, ну, два місяці пройшло, трошки більше. Ми в Верховній Раді, як пам'ятаєте, після Майдану ми поміняли своїх суддів за квотою Верховної Ради. Глядачам нагадаю, що Конституційний суд, як вища інстанція, яка тлумачить Конституцію, визнає законними, конституційними чи неконституційними дії, формується е, цей триєдиний орган. Шість від президента, шість від Верховної Ради, шість від з'їзду суддів. Ми поміняли своїх, і один з суддів сказав, що ми незаконно це зробили, і звернувся до Верховного суду. Верховний суд не тільки підтвердив правомочність дій парламенту, а написав, що ті судді Конституційного суду, які в часи Януковича проголосували за те, що е, діюча Конституція – це не діюча Конституція, а треба автоматично повернути стару Конституцію без Верховної Ради, вони спричинили до узурпації влади Януковичем країні і таким чином е, діяли неправомірно, е, незаконно і потребують, ну, як мінімум, звільнення. Це означає, що сьогодні, за моїми підрахунками, бо це, до речі, ніде не публікувалося рішення, ми не знаємо, ну, з вірогідністю до ста відсотків, хто як за нього голосував. Ми, ми знаємо суддів Стацюка і Шишкіна, що вони виступили з застереженням в часи Януковича і не голосували. Всі решта промовчали, ну, якщо промовчали, значить вони <laughs> голосували за. Хоча я думаю, що коли буде розслідування якесь, чи, ну, можна подивитися, хто як голосував, це не є таємна інформація. Отже, із теперішніх шість і шість, дванадцяти суддів по квоті президента і з'їзду суддів, мінімум вісім голосували за це рішення, яке згідно Верховного суду визнало узурпаторським незаконним. Тобто ми сьогодні повинні поміняти ще цих вісім суддів за квотою президента з'їзду суддів. Тоді ми будемо розуміти, що Конституційний суд зараз далі буде адекватно вносити зміни до Конституції, супроводжувати їх, що робить Верховна Рада. Тому от така історія дискусійна, яка трапилася з цим питанням. Взагалі, попередній тиждень, скоріше, такий був політичний тиждень, було менше економіки, і я, наприклад, цим не задоволений. Я сподіваюся, що наступний тиждень буде тижнем бюджетним, економічним, оскільки мої, наприклад, зустрічі по Україні, а я активно їжджу, я попередній перед сесією був у чотирьох областях Західної України, Закарпаття, тепер я Запорізька, Дніпропетровська область. Ключові запитання, зрозуміло, крім миру і війни, все-таки стосується, як сформувати місцеві бюджети, як на регіональному рівні забезпечити фінансово ті повноваження, що їм передав Київ. І розв'язок по багатьох позиціях немає.
До речі, в Дніпропетровській області не дуже сприйняли той бюджет, який отримали.
Ну, це не тільки Дніпропетровщина, більшість місцевих громад критично це сприйняли, тому що мені здалося, що уряд дуже активно недопрацював в тій частині, що ніби в теорії, ніби все правильно. Тобто ми передаємо, наприклад, вам спорт, чи охорону здоров'я, чи освіту і збільшуємо субвенцію.
Угу.
Але розрахунки ці, цієї субвенції до кожної школи, до кожної лікарні чи, наприклад, до кожної спортивного закладу абсолютно неадекватні.
Значить, от я вам скажу по Дніпропетровську, я в мерії теж мав зустріч зараз з депутатами і з виконуючим обов'язки мера, де, зокрема, до мене, як, ну, претензії опосередковані, як, наприклад, до віце-президента Національного олімпійського комітету. Бо я проводив нараду, де сказав, що будемо робити все, щоб не закрити жодну спортивну, дитячу спортивну школу. От мені керівництво вашого міста сказало, що вони до березня закриють питання, але після березня треба якось думати, як вишукувати кошти, інакше вони стоять перед необхідністю оптимізовувати, а значить скорочувати дитячі спортивні школи. Тому я би сказав, що, на щастя, коли ми голосували за бюджет, була проголосована моя пропозиція, що до п'ятнадцятого лютого уряд подає пропозиції по тих нормах, які не працюючі, або по тих нормах, які підлягають перегляду, і ми повертаємося до теми бюджету. Я сподіваюся, що наступний тиждень буде бюджетний тиждень, цього чекають всі, особливо місцеве самоврядування, місцеві громади. Я навскидку ще кілька речей скажу. Скажімо, податок по нерухомості критикується, оскільки особливо в сільській місцевості критикується, оскільки незрозуміло чітко прибудови, господарські якісь, так мити, приміщення і так далі, попадають, не попадають, ніби попадають, але якби смисла немає їх оподатковувати. Дуже серйозно критикується історія з необхідністю, ну, якби середньої температури по лікарні, е, скорочення бюджетної сфери. Тобто от нараду прем'єр-міністр провів і сказав, по три відсотки. три відсотки mm-hmm. треба скоротити. Може, десь і п'ять треба скоротити, я не знаю. Якщо це, наприклад, е, да.
А десь, можливо, і...
А десь взагалі не чіпати. Так. Тому що є школа, чи, наприклад, училище, чи ще якийсь заклад, де лікарня, де народ ледь, успішно працює, є, має прибуткове, наприклад, державне підприємство, навіщо там скорочувати? Тому от мені здається, піраміда була перевернута. На жаль, ми пішли на поводу багатьох людей в Мінфіні, які не розуміють, що таке гуманітарна політика, і попали от в цю історію, що у нас зараз країна тримається за рахунок бюджетної сфери. Не за рахунок тіньової економіки, не за рахунок офшорів, не за рахунок там надбагатих людей, не вони інвестують в Україну під час війни, а інвестують бюджетники. Тому що от я вам скажу, як про своїх колег, я не знаю, які там зарплати були в дніпропетровських університетах, але я знаю, які зарплати в Київському університету Шевченка, де я читаю лекції, що закон не забороняє мені як депутату. У нас є професори і декани, які все своє життя працювали в університеті. Значить, у деяких з них зараз по оцій е, сім мінімалок максимальне, у них десь від тридцяти до п'ятдесяти відсотків забрано заробітної плати. У мене питання, а що професори повинні, на які все життя в університеті попрацювали, написали підручники, мають свою школу, не заробили цю зарплату. Значить, що у них треба забирати, напевно, не у них треба забирати. Чи вчителів, чи, якщо вже чесно сказати, це не модно, напевно, чи, наприклад, працівників сільських рад, чи районних рад, чи районних адміністрацій. Ну, ми ж дорослі люди, ми ж розуміємо, що за тисячу триста чи за півтори тисячі гривень в районній адміністрації чи в обласній вимагати, щоб люди чесно працювали і жили там в Дніпропетровську чи в Кривому Розі безбідно, не приходиться.
Ну, мабуть, так.
Тому треба Тут чітко сказати, що, очевидно, не за рахунок бюджетної сфери, а е, треба шукати механізм легалізації е, економіки. І, на жаль, ще раз кажу, що прорахунки експертів Мінфіну е, призвели до того, що не спрацює цей механізм. Ви знаєте, то, що в бюджеті було запропоновано, що до, наскільки я пам'ятаю, чотири тисячі шістсот, напевне, і до, якщо ви виплачуєте заробітну плату як роботодавець більше як чотири тисячі шістсот гривень, тільки тоді вступає е, норма про е, меншу ставку єдиного соціального внеску. А в нас по країні, не знаю, як в Дніпропетровську, може тут великі зарплати, але в цілому по країні зарплати платять там від двох до чотирьох тисячі. Таким чином, ця стимулююча норма на них не діє, і хто не платив, хто платив конверт, а той і буде платити конверт. Очевидно, треба якусь іншу формулу пропонувати. З одного боку, дати стимул тим, хто легально платить заробітну плату, а з іншого боку, знайти механізм відповідальності. Я би схилявся навіть до кримінальної відповідальності. Якщо ми стимулюємо вас як роботодавця платити чисті білі заробітні плати, то якщо ми маємо інформацію, що ви їх не платите, ви повинні нести відповідальність за те, що ну, дурите бюджет і український народ. От, наприклад, в історії з бюджетами. Я вже не говорю, наприклад, от про мої екологічні справи. Я щойно проводив круглий стіл, і ну, у вас теж є достатньо природних заповідників і парків.
Але в Дніпропетровській області недостатньо. Не дивлячись на те, що вона...
Не, не так багато, не так багато є.
Ну, не те, що не так багато. В нас по статистиці е, е, кількість насаджень менша, ніж потрібно, не дивлячись на те, що дуже великий промисловий район.
І у вас є дуже, дуже малий низький індекс заповідності, тобто кількість заповідних місць.
Так, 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 так.
Тому, може, для вас не так це, це якби відчутно.
Для нас це якраз важливо.
Ні, важливо, але зараз невідчутна хибна позиція пов'язана з введенням земельного податку на заповідники. Тобто, от, наприклад, я проводив нараду, ваші сусіди, ну, трошки далі, там, Херсонська область, да, наприклад, там Асканія Нова, Асканія Нова, унікальний об'єкт, переможець акції «Сім природних чудес», е, в фінал акції світової потрапили, тридцять три тисячі гектарів. Ну, який земельний податок, це з бізонів, що там <laughs> ходять і так далі.
Ну, зрозуміло, хто його буде платити.
Тому е, це помилкові речі. До речі, як і податок землі по університетах. Ну, дивіться, якщо ви державний університет, ви отримаєте фінансування на підготовку студентів. Ми даємо гроші, а в одну кишеню, а з іншої кишені забираємо, що ви платили за земельний податок. Тобто ми мусимо врахувати тоді, щоб ви захищали бюджет університету з врахуванням цієї диспозиції. Тому,
Ну, з іншого боку, розумієте, тут така ситуація. Е- <laughs> заклад знаходиться знов-таки на державній землі.
ні, я розумію, але...
Тобто і землю віддати не можна, і в той же час плати за неї.
Ні, я думаю, що якщо, якщо йдеться про, і тут можна говорити, наприклад, і місцевій громаді, якщо йдеться про, наприклад, якісь об'єкти, не навчальні корпуси, бо є в багатьох вузів, наприклад, там земля, яку або вони передають в оренду, або, значить, де не використовується для навчання, я прихильник цього.
Навіщо? Ну, звичайно.
От у нас є купа вузів.
Якщо, якщо так, якщо вона приносить якісь доходи, то з них треба брати податки, звичайно.
Да. Ну от візьміть нас, да, куп... були конфліктні історії у нас, наприклад, про університет Поплавського, де на території університету збудували ціле містечко.
Угу.
І фактично місто нічого не отримало, бо ця земля була формально університету культури, університет культури передав, і бізнес зробив, і тепер викладачі не задоволені, що там, ну, дали кілька квартир, але точно це неадекватне тому, що отримав інвестор. Тому якщо там немає навчальних корпусів і немає цього, я думаю, що це правильно. Але треба хоча б закрити питання, де студенти навчаються, де стоїть там центральний корпус там, Дніпропетровського університету. Ну, звідси, я думаю, це не потрібно. Або заводить тоді це, коли ми в міністерстві вам затверджуємо проект на фінансування, щоб це було зрозуміло.
Зрозуміло. І, до речі, ще одне питання пов'язане от і в тому числі і з навчальними закладами. Переход на інші види обогріву, на інші види топлива. Це також екологічна програма, екологічні проекти. Ви підіймали нещодавно питання.
Це Це теж дуже важливо. У нас, от, взагалі, мені здається, що у нас так і війна, і загрози, а ми так теоретично думаємо, як забезпечити енергетичну незалежність. От я ці два законопроекти ми спільно з Комітетом з питань промислової політики з підприємництва в четвер під вечір, ну, з такою істерикою в першому читанні провели. Один законопроект стосується того, що ми повинні зрозуміти, що, на жаль, якби малувато у нас нафти, значить, хоч газ є, і треба навести порядок заново. Значить, у нас з вугіллям проблеми, оскільки значна кількість шахт на території, яку ми не контролюємо, і зараз вийшло так, що ми воюємо з Росією, ну, ну газ треба купувати і нафту, з Африки ми тягнемо вугілля, яке тільки за рахунок транспортних, так мовити, трат фантастично дороге, і нічого не робимо, нічого не робимо з нашим уніка-, унікальною сировиною, деревиною. Тобто на сьогоднішній день я взяв статистику по чотирнадцятому року, за півроку чотирнадцятого з України вивезено лісу кругляка, дуба, сосни. Просто, от, якщо б глядачі зрозуміли, що це таке дерево, ви зрубали його, значить, кинули в машину і повезли або морем, або...
Стовпури повезли, а гілля спалили.
А гілля спалили. Спалили там, де воно лежить і так далі.
Невигідно, треба робити з цього твердопаливні брикети, встановлювати котли і підтримувати, встановлювати у державні заклади такі.
Да. І найважливіше, загально відроджувати дуже, дуже популярну і дуже конкурентну деревообробну галузь. От я показував приклад Румунії, яка кілька років заборонила вивіз лісу кругляку, і вона на сьогоднішній день відновила достатньо потужні вже заходи до меблевих заводів. Сьогодні ми в нашому законі кажемо, що, друзі, давайте протягом року хоча б, значить, ми забороняємо поетапно вивіз кругляку, але дозволяємо брус, дошку. Що це означає? Що ви хоча б прац...
Ми встановлюємо фабрики тут, на, на Україні, заробляємо гроші і заробляємо податки.
Да, да, тут і працевлаштовуємо, да, і працевлаштовуємо людей. І друга складова, як ми це зробили, то у нас, крім, власне, лісу і готової продукції можливої, значить, є ще відходи, да, залишків.
Так. Залишається багато залишків, відходів.
Це десь до тридцяти відсотків відходів. Оці відходи так само, значить, нам точно не треба палити, бо вони найбагатші. Значить, а це пілети або тверде паливо в найпростіших котлах. Як котли, вони теж не, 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 не дуже дешеві. Значить, ми от іншим законопроектом пропонуємо, щоб два варіанти були. Або інвестор е, може інвестувати і має певні пільги, або держава страхує вас, якщо ви, наприклад, в області вирішили всі школи, ФАПи, там будинки культури поставити ці котли вітчизняного виробництва uh-huh. і переходити на твердопаливне е, е, отоплення. Тому поки що перше читання, але я вважаю, що це серйозний прогрес, і до кінця року ми повинні цю програму енергозбереження зробити.
Зрозуміло, залишилася ровно одна хвилина. Будь ласка, дуже коротко, ще два питання. Перше, про прийняття рішення про заборону російських серіалів для телеглядачів.
Я думаю, що е, якщо ми, і зараз проблема тлумачення, що ми проголосували, це біда трошки з хаосом в парламенті, який відбувається, е, і я думаю, що ми повинні вийти на таку формулу. Значить, ми всі в сесійній залі розуміємо те, що поки ми фактично в військових діях з Росією, серіали російські, де пропагується російська армія, чи спецназ, чи, значить, там якась міліція, вони, м'яко кажучи, з моральної точки зору неприпустимі.
Не стосується це серіалів про любов, про романтику і так далі, і так далі.
Ми так, ми так хотіли, але, на жаль, була одна проголосована поправка одна, яку по-різному тлумачать. Тому моя пропозиція така, що ми чітко е, запускаємо закон, який стосується оцих, якби, агресивно-військово серіали.
Угу.
Що стосується інших, треба або допрацьовувати законопроект, або, скажімо, давати термін е, на те, що е, ми готуємо свої серіали, чи ми закуповуємо європейські серіали, тому що канали попадають в дурні ситуації, що їх ставлять перед фактом, що все, що російське з першого січня дві тисячі чотирнадцятого року забороняється, а що, а що, вже, що ми їм робити? Тому, да, да, мені здається, да, мені здається, що це така була якби політична, така емоційна складова парламенту.
А все вже, що вже купили, що з ним робити?
Я питав депутатів, більшість не розуміла, за що вони голосують, тому ще раз кажу, треба чітко визначитися стосовно а, так, серіалів так званого руського міра, які ми не транслюємо, і е, тих фільмів, які ми можемо, чи вони спортивні, чи вони, я знаю, е, мелодрами, чи ще щось їх робити. Тим більше є проблема, як визначити, виробляють на території Росії, чи статус мають російський, дуже багато спільного виробництва. Тому мені здається, що це тема, яку ще ми не завершили, до неї будемо повертатися.
І буквально одна-два, одне-два слова про суспільне е, мовлення. Ви надавали свої пропозиції в розвиток е, закону про суспільне мовлення. Як вважаєте, будуть існувати чи ні регіональні телерадіокомпанії?
Я е, дуже чітко поставив вимоги, і, до речі, якби не було згоди з боку комітету, не набрав би закон, зміни до закону двісті двадцять шість голосів, це абсолютно очевидно. І я сподіваюся, що ті обіцянки, які прозвучали в залу від фракції проурядової, вони будуть виконані. Дуже багато речей вже ми погодили, але тим не менше дві позиції поки що я не бачу остаточного погодження. Тобто я ще раз наполягаю на тому, що місцеві громади мають право мати свої канали суспільного телебачення, це їх право. Вирішить обласна рада чи місцева рада не фінансувати, буде тут продакшн чи е, корпункт Першого суспільного телерадіокомпанії. Хоча я вважаю, що для Дніпропетровщини це абсурд не мати каналу суспільного телебачення свого з відповідною системою управління, де б не губернатор чи голова обласної ради керував, а керували там відомі громадські діячі, науковці чи експерти. І друга позиція, все-таки суспільне телебачення і радіо – це різні речі, особливо коли ми кажемо про Київ, тому що у нас ми по закону передбачили мінімум два канали суспільного телебачення і мінімум три канали суспільного радіо, значить, серед яких культура, промінь, ну це різні продакшени, це різна система роботи і так далі. Тому я переконую і буду переконувати сесійну залу, що все-таки в нас окремі юридичні особи: суспільне радіомовлення на всю країну і суспільне телерадіомовлення. В області це може бути спільне, тому що тут одна радіокомпанія, одна телекомпанія, можна і об'єднати ньюсруми і так далі. А от на рівні Києва це окремо. Тому я за те, щоб ми найактивніше рухали суспільне телебачення, але суспільне телебачення, яке враховувало би а, інтереси громад, інтереси різних галузей, і ну, це не було спробою там перерозподілити медіаресурс там, в інтересах якоїсь групи, чи урядової, чи якоїсь партії. Тому думаю, що ми знайдемо компроміс, коли будемо голосувати за цей закон.
На цьому все. Наш час, на жаль, використано. Приїдете ще раз, будемо розмовляти далі. На цьому дякую вам за те, що завітали до нас. А нашим глядачам дякую за увагу. Побачимося.